Доброго ранку! Пропоную разом зі мною вирушити у цікаву подорож до лісу.
Кого ми зустріли у лісі? Так, вовка. Пригадайте, як він виє. У-у-у. У-у-у. Давайте і ми так спробуємо. Витягніть губи вперед та проспівайте. У-у-у. У-у-у. Діти, була перешкода, коли ви вимовляли звук? Ні. Тому це голосний звук, і він позначається кружечком. А зараз пограймо у гру «Упіймай звук». Я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте та плесніть у долоні, коли почуєте звук У. Готові? Починаємо. У, А, У, І, У. Молодці! А тепер знайдіть предмети, в назвах яких є звук У. Машина, морква, курка, вудочка, м'яч, капуста. Звук У є у словах курка, вудочка та капуста. Вовк пропонує вам назвати перший звук у словах. Апельсин. Перший звук А. Окуляри. Перший звук О. Удав. Перший звук У. Ананас. Перший звук А. Звук У позначається буквою У, великою та маленькою. На що вона схожа?
Так, на равлика та рогатку. Щоб краще запам'ятати, напишіть її паличкою на піску, коли підете на прогулянку. Вовку вже час бігти далі, а нам, діти, повертатися.